Слава Ісусу Христу! Є начатки вчення Христового. І третій з начатків вчення Христового – це є возложення рук. Є, нам треба людям розуміти, що є царство темряве, а є царство світла. Царство світла – це є духовні діти, це є ученики, це є воїни Ісуса Христа, які звіщають Євангелію, які приносять мир на землю, благословіння і приводять людей до життя по Духу Божому Святому. А Дух Божий – це є радість, це є наповнення, це є бачення Божої руки, Божої благословіння, Божих подарунків. А темрява, вона є темрява. І третього вже не дамо, не дано. Темрява, вона служить темноті і нічого з Богом спільного немає. Є такі, е, як казав Ісус Христос, що йдіть, проповідуйте і всім людям, і також тварям. Є люди, які гірші за тварин, які будуть воювали, які будуть мстили, і які будуть завідували і тому подібне. Но Божої думки не можуть пустити в себе. І так само е, раніше, коли був Ісус Христос, коли було служіння перших апостольських церков, теж були люди, називали себе віруючими, хотіли брати приклад з апостола Павла, хотіли накладати руки, молитись за людей. Но коли ті духи гнались за ними, виходили з людей, вони чули слабинку в людях і вони бачили, що то не є Божі служителі, вони не є єдинодушні, вони не є однодумні, вони ж не живуть по Духу Божому Святому, вони не є в тій благодаті, яку Ісус Христос показав. І вони тікали від тих духів злоби піднебесної, і вони також приходили до церкви, до апостолів, до Павла, і вони розкаювались в своїх гріхах, приносили знаряддя свого служіння, також ті е, ідолопоклонні речі, також книжки, ті, що вони читали. І насправді е, також апостол Павло молився за них і за, е, і за те, що вони каялись, сокрушались, що вони були неправильні. Но е, насправді треба каятись, сокрушатись, щоб все була думка Божа, щоб бути поєднаному в святості, бо тому що Господь Бог для своїх дітей, для своїх учеників, хто береже Слово Боже, він має дев'ять подарунків, якими треба служити. Господь Бог хоче, щоб ми послужили Господу Богу, щоб ми були послушні тим людям, яких Господь Бог вибрав, тому що був Ісус Навін, який служив Мойсею. І також він, коли служив Мойсею, він перебрав цю віру Божу, він вірив, він не відходив від віри, він служив Богу, ну і йому підчинялися небеса. Сонце стримувалось, йому річка Йордан розходилась. І насправді Господь Бог хоче, щоб ми були щирі, щоб ми були все чисті серцем і душею, щоб ми все були в молитві, щоб ми все були чисті совістю перед Господом Ісуса Христа любої миті, любого, любого часу. Тому віруючі люди, котрі мають совість чисту, їм ніяка смерть не грозить, тому що в Бога вони всі живі. Якщо е, людина чиста, то вона знає, хоч і сьогодні я, наприклад, помру, але я буду знати, що я отримую життя вічне. І мені не страшна смерть, тому що я з Богом одної думки, так? Тому дійсно нам сьогодні треба приділити час для Господа і також слухати, прислухуватись до проповідей, брати Слово Боже, де є всі відповіді також на всі запитання. Всі запитання є в Біблії, в Слові Божому. Тому, улюблені, я вас запрошую до вивчення начатків Христових. Перший начаток – це є покаяння, хрещення, возложення рук і воскресіння мертвих, суд вічний. Ці начатки, вони дуже потрібні для духовного росту. Хай Господь Бог благословляє вас там, де ви є. Кожного часу також перебувати з Богом в Божій думці і просити в Господа Ісуса Христа, щоб всі також ці дії, які нас руйнують, щоб вони були знищені, а план Божий нехай буде у всій повноті і свободі в нашому життю, і також в наших сім'ях і родинах нехай панує любов Христова, яка нас окружає, обнімає, дає нам зцілення духа, душі і тіла. Амінь. З Богом.